Всім привіт, друзі! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США і розповідаю, що в нас тут. А в нас тут протести, продовжуються протести. В цьому відео розповім вам про протести і трохи про файли Епштейна. Я почну з трохи трагічної історії, скажу зразу, все закінчилось добре, без жертв. Хлопчик Ліам, 5 років, він провів 11 днів з татом у в'язниці. Я чула щонайменше 3 історії, як він туди потрапив, тому що наша адміністрація завжди бреше. Але остання історія, яку я чула, скоріше за все, правдива. Федерали забрали дитину зі школи, щоб зловити батька, так сказати, на живця, зловили і відправили їх у тимчасовий центр для нелегалів. Ну, а по суті, в'язниця. Сьогодні їх за наказом суда випустили. Була ще одна дитина, 2 роки, її також відправили з батьком у центр нелегалів, але їх випустили вже через добу за наказом суда. В коментах мене запитували, чи дійсно люди аж так протестують, що не ходять на роботу. В Міннеаполісі так, там 3000 федералів, не рахуючи тих, хто завжди був там. Тобто ICE-офіси і раніше були там, вони всюди. Вони ловили нелегалів, злочинців, а потім Трамп прислав 3000 агентів в Міннеаполіс і почався просто безлад. Я вам багато про це розповідаю. Був випадок, федерали намагались зупинити навіть шкільний автобус, щоб взяти звідти дитину або дітей. Водій зупинив автобус, заблокував двері, наказав дітям лягти на підлогу. І, ну, відбилися люди, там зупинились машини, відбились від них. Боялись дуже, що стріляти будуть. Федерали потім сказали, що то вони не шкільний автобус взагалі зупиняли, то вони там поряд якусь машину ловили. Ну, ось в такий час, ну, не відправити дитину в школу ніяк, тому no school, ну, no work і no shopping. Один з магазинів, який бойкотується, Target. Їх більше, ніж один, але я про цю мережу розповім. Це велика мережа магазинів Target. Ми нічого там не купуємо зараз. Вони донатили Трампу гроші на предвиборчу кампанію. Власники мережі не кажуть, скільки грошей вони втратили за час бойкотування, але, ну, точно втратили немало. Їх бойкотують вже багато разів за останній рік, за друге президентство Трампа. Їх акції впали на 25-33% за різними підрахунками. Зараз люди просто приходять протестувати в їх магазини, тому що на парковках Target паркуються ICE-агенти і зустрічаються там, сходняк у них там. Також ICE-агенти заарештували двох людей просто в магазині Target. Ці люди мали громадянство. Тож люди вимагають, щоб Target заборонив ICE використовувати їх парковки і взагалі заборонив федералам заходити в магазини без ордера на арешт. І люди вимагають, щоб Target повісив вивіски ICE без ордеру на арешт входити не можна. Також народ вимагає, щоб Target був на їхній стороні, на стороні народа і висловлювався проти ICE. Ми також завжди дуже добре бойкотували Amazon, а вони друзяки Трампа, але в цей раз читаю, що щось не дуже виходить. Втрати Амазона пишуть дуже незначні через великі холода, через те, що люди бояться виходити на вулицю, через рейди ICE і протести люди замовляють їжу та інші речі на Amazon, на жаль. Тобто ми можемо протестувати скільки завгодно, Трампу все рівно. Треба, щоб втрачали його друзяки. Тоді вони будуть на нього давити. І не друзяки теж, щоб втрачали. Треба, щоб втрачали всі мільярдери. І тоді вони будуть давити на Трампа. Я думаю, ви вже всі чули цю новину, але все ж таки про всяк випадок, якщо ви пропустили Daily Mail. Назва статті «Сексуальна імперія Епштейна була пасткою КДБ. Фінансист мав кілька розмов із Путіним після засудження з російськими дівчатами. Їх привозили, щоб збирати компромат на всесвітньо відомих особистостей». Я не буду вам читати всю статтю, вона дуже велика, і я впевнена, її вже десь переклала на українську мову, ви можете загуглити, просто декілька абзаців вам перекажу, але перед цим ще хочу сказати, дивіться, ці файли Епштейна, вони повністю контролюються нашою головною прокуроркою Бонді. А вона повністю з потрохами належить Трампу. Вона була головною прокуроркою Флориди, вона закривала всі справи на Трампа там, а потім він забрав її з собою в Білий дім. Вона одна з тих, хто прикриває його все життя, і одна з тих, хто тримає там Трампа, тому що якщо він піде, їй пряма дорога у в'язницю. І тут майже одночасно вийшли жертви Епштейна, дуже незадоволені, тому що оприлюднили інформацію, на яку деякі дівчата не давали згоду, як особисту інформацію, наприклад, адресу і імена. І тут же на другий день виходить ось ця інформація про Дональда, яку Білий дім, звісно, заперечує. Тобто щось там відбувається, ну, якийсь, я думаю, жапа гадюкінг, дуже цікавий. Далі до статті. Епштейн керував найбільшою в світі операцією з вербування жінок від імені КДБ, коли він постачав жінок для своєї мережі співробітників, вважають джерела розвідки. Публікації понад 3 мільйонів нових документів, що стосуються цього покійного злочинця сексуального характеру, надає ваги сенсаційним заявам високопоставлених співробітників Служб безпеки, що Епштейн працював на Москву, а можливо і на Ізраїль, коли він сприяв зустрічам деяких з найвпливовіших людей світу.
Файли містять 1056 документів, в яких згадується президент Росії Путін, та 9629, що стосуються Москви. Джерела стверджують, що це могло б пояснити, чому Епштейн, здається, насолоджувався надзвичайно розкішним способом життя, який не відповідав його кар'єрі фінансиста, хоча документальних доказів, що прямо пов'язують Путіна та його шпигунів і незаконною діяльністю Епштейна, немає. Архів включає електронний лист, у якому стверджується, що Білл Гейтс попросив одного з радників Епштейна надати ліки для лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом через сексуальні стосунки з російськими дівчатами. Те, що він відкинув як повністю неправдиве. Гейтс сказав, що це неправда. Ну така вже ж. <laughs> Американські експерти з розвідки вважають, що Епштейн був введений у світ шпигунства через бізнес-угоди з Робертом Максвеллом, дискредитованим медіамагнатом, який, як і Епштейн, загинув за загадкових обставин. У випадку Максвелла його тіло було знайдено плаваючим в Атлантичному океані в 1991 році, ймовірно, впавши з яхти. Я дуже добре пам'ятаю, коли стався цей скандал з Епштейном. Ми тоді сиділи з моїм ще майбутнім чоловіком у барі з друзями і говорили про те, що Епштейн неймовірно багатий, він володів островом, літаками, в нього було багато будинків, є безліч дуже багатих талановитих фінансистів з Уолл-стріт, які мають Феррарі, гарну там квартиру, в них є гроші, але ось прям не так, щоб вистачало на острів і літаки. Сутенерство, навіть дуже елітне, теж навряд чи принесе аж такі гроші. Тоді ми багато говорили в барі, що, скоріше за все, він це робив на замовлення, підкладав дівчат на замовлення. Але що на замовлення Путіна, тоді ще ми навіть не здогадувались. Співпраця з Путіним, щоб мати карманного американського президента, просто ідеально вписує. Тим паче, що Білл Клінтон теж там є. Якось так. Дуже дякую, друзі, за підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.